Визирнув підсніжник під вікном у мене, голівонька біла, листячко зелене, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Визирнуло сонце, квіточки всміхнулись і до неба вгору зразу потягнулись. Квіточку тендітну зробимо з тобою, оживемо квіточку паперову. Щоб зробити підсніжник, смужки дві візьми, довгу і коротку. Ще потрібні диски, ватяні, м'які, пензлик, клей, картон. Все підготуй заздалегідь. Смужки ми з'єднаємо у дугу таку. А тепер з'єднаємо все в одне. У сугроб сніговий стеблинку втикаємо і на чорну землю все приклеюємо. З дисків вирізаємо пелюстки. Два листочки на стебло саджаємо. Ось такий підсніжник отримуємо. Вийшло? Впевнена, що так. Молодець! Я твоїх робіт чекаю, тобі успіхів бажаю.